До свят залишилося кілька тижнів, а на продовольчому ринку вже справжній ажіотаж. Покупці з прилавків змітають фрукти, рибу та, незважаючи на різдвяний піст, навіть м'ясо. Наскільки схудне гаманець хмельничан у присвятковий період, дізнавалися наші колеги.
Продавчиня магазину Наталя каже, не у всіх хмельничан під час посту на м'ясні вироби накладається табу. Продажі у її торговій точці навпаки зросли за останні 4 дні.
З наближенням посту продажі зросли у нас. По тій причині, да, що наближаються свята і кожен хоче собі щось купити.
Більшість продавців цінують якісну продукцію, тож висока вартість для них – показник хорошого товару. Проте середньостатистичного хмельничанина на ринок може відправити тугий гаманець, а такий зазвичай у людей буває у день зарплати.
Як тільки дає нам наше керівництво зарплату, то зразу йдемо на ринок, скуповуємося і таким чином готуємося до новорічних свят.
Як правило, під час посту населення більше робить акцент на рибну продукцію. Чимало хмельничан купують скумбрію чи оселедець, аби заздалегідь засолити їх на свята. Це вже про гастрономічні переваги своїх покупців нам повідав Юрій.
Зараз оця неділя, то вже якби продажі збільшуються. Ну, так більш люди предпочитають це, більш звертають увагу на червону рибу, на філе хорошої риби на стіл. І ну, так хек, мінтай. Що з дешевших позицій, то мойва, там, нототенія, отакі риби більш. Скумбрія солять, на засолку беруть скумбрію, ставріду, оселедець морожений, так що це як більш ходові.
З власних спостережень продавець розповів, економить на покупках зазвичай старше покоління.
На даний час така ситуація в Україні, що хочуть, не хочуть, звертають увагу на ціну, тому що ціна теж хвилює людей.
Розпал продажу цитрусових ще попереду. Звичка купувати мандарини на Новий рік у пам'яті хмельничан збереглася ще з Радянського Союзу.
Ми стояли в чергу і купляли тільки на руки, давали 1 кілограм. Стояли сім'єю і по кілограму нам давали апельсин, відпускали. Так що обов'язково Новий рік – це свято, апельсини цитрусові.
Зараз же лимони та інші жовто-гарячі заморські фрукти купують мляво, резюмує Максим.
Більш готуються до Нового року, щоб більш зараз то продаж немає, може, перед Новим роком то більш буду.
Чоловік з гарячою кров'ю Самір стверджує, найсолодші мандарини продають лише грузини.
Берите сладкие, сочные мандарины. Скоро будет Новый год из Грузии.
Незабаром свята, тож продавці очікують масових походів споживачів на ринок. Та, зважаючи на ситуацію в країні, політичне забарвлення вони все ж матимуть.